Привіт усім, з вами Vakul, і в цьому відео я розповім вам про біом болото в грі Valheim. Обговоримо взагалі всі складові цього біому, тож розпочинаємо. Біом болото засаджений великими деревами, на яких часом можна побачити ось такі, мабуть, мішочки слизу, які можна добути. З більшості цих дерев можна отримати прадавню кору, зрубаючи їх. Як притаманно будь-якому болоту, воно є дуже вогким. Ця вогкість проявляється нескінченним дощем, за що ефект вогкості гарантований, та численними калюжами чи, може, більш більшими водоймами. Окрім цього, в болоті можна зустріти сім'я ріпи, ось так воно виглядає, та розторопшу, яка росте в менших кількостях, ніж в чорнолісі. Наступною темою будуть напівзруйновані споруди, які можна знайти в цьому болоті. Вони можуть бути з каменю та з деревини, в них можна знайти скрині з корисними предметами, окрім скринь можна знайти спавни драугрів, які найчастіше є саме в кам'яних спорудах. Ці самі спавни можуть бути знайдені в таких місцях на поверхні біому та в затонулих склепах, про них власне і поговоримо. Щоб увійти в затоплені склепи, вам треба болотяний ключ, який ви отримаєте після вбивства боса прадавній. Дані склепи потрібні для того, щоб добути або знаходити там металобрухт для подальшої переплавки в залізо. Цей металобрухт має вигляд таких куб цього брухту в коридорах склепів. Щоб його добути, вам знадобиться будь-яке кайло. Також металобрухт може знаходитись в скринях, зазвичай його там більше. Окрім металобрухту, цінним ресурсом також можна назвати прадавню кору, про яку я раніше згадував. Вона теж може знаходитись в скринях в непоганій кількості. В скринях можна знайти різні цінні предмети по типу рубіну, бурштину, монет, також стріли і так далі. В кімнатах можна побачити жовті гриби, і, до речі, вони будуть виростати з часом після того, як ви їх зібрали. Тепер поговоримо про мобів цього біому, не відходячи від теми затоплених склепів, оскільки в них можна зустріти драугрів з різним озброєнням, починаючи від меча, закінчуючи луком. Окрім простих драугрів існують добірні драугри, які сильніше за простих драугрів, та бульбаки, від яких, власне, й треба брати медовицю опору отруті, оскільки ці істоти атакують лише ним. Їх варто атакувати саме булавою. Тож склепом закінчили і повернемося на поверхню біому, на якій можна зустріти звичайних скелетів та нового для нас моба під назвою Слизовик, вбивши якого ви отримаєте ще два бульбаки, проти яких мусите битись. До речі, з цих мобів цінним предметом є твань, а з драугрів нутрощі. Наступним мобом є привид, який з'являється в болоті у ніч, з якого можна отримати ланцюг та його трофей. Далі моб під назвою Вогневик, який зустрічається біля гейзерів. Цей моб може дати вам серце вогневика, вуголь або свій трофей. Ще один моб – це п'явка, яка мешкає у водоймах болота або поблизу нього, атакує також отрутою, з неї ви отримаєте її трофей та мішечок крові.
Наступний моб цього біому — це гить, яка є найсильнішим мобом болота. Даний моб в початковій своїй формі представляє себе пеньок, з якого йде зелений пар. Якщо гравець увійшов в зону цього моба, він перетвориться в таке дерево, яке може без проблем мандрувати по болоту. Варто знати, що проти нього можна використовувати шкоду вогню та різальну і проколювальну шкоду. Після того, як ви його переможете, ви отримаєте корінь, який дасть вам змогу зробити броню, бонусом якої є покращення ваших навичок володіння з луком. І останній моб біому болота — це кістянка. Щоб знайти місце його призиву, вам треба знайти веквізор цього босу, який може бути в склепах та в напівзруйнованих спорудах. Для його призиву треба ось такі кістки. Цей бос представляє себе велику масу слизу, яка складається також з кісток. Проти цього босу варто використовувати тупу шкоду та брати з собою медовицього протруття. З нього ви зможете отримати вилочку, яка дасть вам змогу знаходити приховані різні об'єкти в різних біомах. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, став лайк цьому відео та підписуйся на канал. Усім до нових зустрічей!